Давайте перейдемо до Нового Завіту та розглянемо 7 кроків до розуміння Біблії. Отже, перший крок. Новий Завіт починається з Євангелія від Матвія. Яку думку воно несе? Апостол і евангеліст Матвій відкрив волю Божу на життя кожної людини, бути сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа, які одностайно та однодумно перебувають щодня у спілкуванні, молитвах та проповіді Євангелія Ісуса Христа. Тобто ми повинні бути учнями Ісуса і допомогти іншим йти за Господом. Другий крок Євангелія від Марка. У своєму посланні Марк фокусує нас на чудесах і піднімає два питання – твердосердя та віра. Твердосердя не дозволяє бачити та приймати ті чудеса та славу Божу, які являє Господь. Роблячи великий акцент на чудесах, він показує, скільки разів являлася слава Божа в народі. Але, незважаючи на ознаки та чудеса, люди не вірили і не могли стати Божими дітьми. Коли Ісус воскрес із мертвих і явився учням, Він докоряв їх за невірство і твердосердя, тому що вони не повірили в Його воскресіння. Марк показує, що заважає нам повноцінно стати Божими дітьми. Увірувати в Бога – це наше серце. Якщо серце кам'яне, і ми не очищаємо його через Слово Боже і покаяння, тоді це не дозволяє нам зануритися і хреститися в Ісуса, адже хто повірить і охреститься, буде спасенний. Хреститися – це означає поринути в Ісуса у Слово Боже, тоді серце зміниться і прийде віра без хрещення. В Ісуса Христа немає спасіння. Третій крок. Євангелія від Луки. Лука був язичником, і у своєму посланні він також звертається до язичників. Через це Євангеліє видно, що Лука говорить саме про Боже Царство у язичників. Весь фокус на матерії, на тілі, на тому, що вони бачать сьогодні і зараз, на багатствах цього світу, але не на духовному аспекті, не на Божому царстві. А де це Царство Боже і як його знайти, щоб зрозуміти і бачити Царство Боже, нам потрібно хреститися в Ісуса Христа і увірувати в Його пришестя.